Російський наступ на Бахмут захлинувся. Оперативний центр зміщений на Авдіївку. Про це повідомляють в британській розвідці.
ВСУ долго, назойливо, навязчиво анонсировали Харьковскую область. Там все у них получилось. Херсон анонсировали. Нет армии нашей страны.
Там.
Я к тому, что к их анонсам надо прислушиваться.
Я сейчас до конца.
Я только об этом.
Ситуацію також посилила напруженість у стосунках між Міністерством оборони Росії та ФСБ, яка стоїть за групою «Вагнер». За інформацією британської розвідки, РФ, ймовірно, зміцнила свій оперативний фокус у бік Авдіївки на південь від Бахмута і в сектор Кремінна-Сватове. Це передбачає загальне повернення до оборонної оперативної схеми після непереконливих результатів спроб провести загальний наступ із січня 23-го року, зазначають в Міноборони Британії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.